Вітаю! Сьогодні ми проводимо навчання за сприянням програми U S A I D з аграрного сільського розвитку «АГРО» на тему зберігання зерна в рукавах. Технологія зберігання зерна у великих поліетиленових мішках-рукавах з'явилася наприкінці шістдесятих років минулого століття. Перед активним її застосуванням дослідними методами довели, що зберігання зерна в поліетиленових мішках не погіршує його якість та не змінює вологість закладеного зерна. Практично відразу технологія набула широкої популярності в Аргентині, де щорічно збільшувалася кількість зібраного врожаю, а зерносховищ бракувало. В Україні ж спосіб зберігання зерна у полімерних рукавах почали активно використовувати не так давно, трохи більше десятка років тому. Якийсь час у нас такі рукави найчастіше застосовували для зберігання корму. Останніми ж роками технологія розповсюдилась і на зерно, особливо на кукурудзу. Адже кукурудзяні сушарки часто мають набагато, набагато нижчу добову продуктивність, ніж комбайни. Аграрії не встигають просушити зерно для закладання у стаціонарне сховище, полімерні рукави ж дають змогу зберігати як сухе, так і вологе зерно. Тому, щоб не розтягувати збір кукурудзи надовго, аграрії закладають вологе зерно у рукави. Пізніше рукави можна поступово відкривати та висушувати їх вміст. Цьогоріч використання полімерних рукавів в Україні суттєво розширилося. Військові російської армії зруйнували частину елеваторів в Україні, ще частина перебуває під тимчасовою окупацією, а зерносховища, що функціонують, переповнені. У такій ситуації полімерні рукава є зручною і доступною альтернативою для аграріїв. Зерновий рукав – це у прямому і переносному розумінні гнучкий логістичний актив. Суть технології зберігання зерна без доступу повітря. Ця мета досягається шляхом створення у пластиковому рукаві середовища, де під час дихання збіжжя та мікроорганізмів змінюється склад атмосфери, знижується рівень кисню заміщенням вуглекислого газу. Відбувається так звана консервація зерна, всі шкідники відповідно гинуть. Заготовлені у такий спосіб зернові зберігають свої якісні характеристики, а втрат мінімум. Переваги зберігання зерна в рукавах пояснюються ще й тим, що зазвичай зерно не потрібно далеко вести до зберігання, не потрібно будувати елеватори або чекати у чергах до них. Є можливість точніше сортувати зерно, відсутня необхідність в обробці зерна від шкідників. Зберігання може сягати до вісімнадцяти місяців, а в правильному підході і до двадцяти чотирьох. Зберігання не залежить від погоди, дощ, сніг, прямі сонячні промені, спека і холод.
Від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти фактично немає ніяких обмежень. Експерти зі зберігання зерна в рукаві наголошують, що зерно не потрібно додатково обробляти протруйниками перед зберіганням. В ідеалі зерно закладають в полімерні рукава в базисній вологості, яка характерна для кожної культури. Зернові чотирнадцять відсотків, соя дванадцять відсотків, соняшник вісім відсотків тощо. Та практика показує, що кукурудза з вологістю навіть сімнадцять-двадцять відсотків може без проблем та втрат якості зберігатися протягом дев'яноста днів за середньої температури повітря від мінус трьох до чотирьох градусів Цельсія і лише потім відправлятися на доробку та досушування. Температура зерна не повинна перевищувати температуру навколишнього середовища більш ніж на п'ять градусів Цельсія. Гаряче зерно – це відповідно конденсат. Важливо також пам'ятати, що рукава для зберігання повинні бути цілими впродовж усього періоду зберігання. Однак тривалість зберігання зерна в рукавах залежить від вологості та якості завантаженого зерна. Чим вища вологість зерна, температура зовнішнього середовища, тим коротший термін зберігання. Наш власний досвід по закладанню рукавів ми здобули в дві тисячі вісімнадцятому році. Ми закладали кукурудзу, підсушену до вологості вісімнадцять-двадцять відсотків. Зберігали на протязі двох місяців і були задоволені результатом. Втрати мінімальні, зерно не втратило своєї якості.
Зберігання зерна в рукавах складається з чотирьох основних етапів. Перший – підготовка площадки для зберігання зерна в рукавах. Другий – пакування зерна в рукави. Третій – контроль під час зберігання. Четвертий – вивантаження зерна з рукавів. Підготовка площадки для зберігання зерна в рукавах. Від правильно підготовленої площадки напряму залежить якість зберігання та цілісність рукавів. Бажано, щоб площадка була огороджена для запобігання потрапляння на територію тварин та сторонніх осіб. Площадка для зберігання рукавів може бути ґрунтова, щебенева, асфальтована, бетонна або покрита бруківкою. Ґрунтову площадку за необхідності можна задискувати та закаткувати для ущільнення. Площадка повинна бути максимально рівною та твердою, з невеликим ухилом три-п'ять градусів для стоку дощових і талих вод. Бути далеко від дерев та кущів, біля яких можуть сховатись птахи та гризуни. Якщо нерівності є або наявний значний кут нахилу поверхні, пакування рукавів потрібно проводити у напрямку підвищення.
Площадка повинна бути розміщена на підвищеній місцевості для запобігання затопленню ґрунтовими та атмосферними водами, без приямків, гострих предметів, бур'янів, залишків коріння та стебел рослин, які можуть пошкодити плівку. Пакування зерна в рукави. Перелік необхідної техніки для пакування рукавів. Перше. Трактор М Т З вісімдесят або вісімдесят два з валом відбору потужності для приведення в рух шнека. Наступне. Зернопакувальна машина З П М сто вісімдесят продуктивністю двісті тонн на годину, діаметр рукавів дві тисячі сімсот міліметрів, необхідна потужність трактора вісімдесят кінських сил. Наступний бункер-перевантажувач для засипання зерна в пакувальну машину вантажопідйомністю двадцять одна тисяча триста кілограмів, висота розвантаження чотири тисячі триста міліметрів, швидкість вивантаження від шести до дванадцяти тонн на хвилину. Агрегатується з трактором сто вісімдесят — двісті двадцять кінських сил. Порядок роботи. Приєднуємо зчіпний пристрій та карданний вал зернопакувальної машини до трактора. Далі регулюємо робочий нахил зернопакувальної машини відносно поверхні площадки. Налаштування обов'язково має бути паралельно до майданчика. Не повинно бути піднято вверх або опущено вниз. За допомогою манометра та рукоятки регулювання встановлюємо тиск гальмівної системи. Це дає можливість регулювати розтяг рукава в діапазоні, вказаному на лінійці, яка йде в комплекті з рукавом. Використовуємо механізм підйому для підняття і одягання рукава на тунельну трубу зернопакувальної машини. Важливо, щоб рукав був розміщений на краю тунельної труби. Звертаємо увагу на напрямок розгортання рукава, тобто білий шар має бути зовні, чорний зсередини. Закріплюємо рукав еластичним джгутом, розташованим на завантажувачі. Розгортаємо край рукава на два з половиною метри та зав'язуємо шнуром, який входить до комплекту упаковки. Вузол поміщаємо під завантажувач. При пакуванні перших п'яти метрів рукава гальмівна система зернопакувальної машини не використовується. Після початку завантаження Необхідно контролювати правильність наповнення рукава. Поверхня завантаженої частини рукава повинна бути рівна і гладка. Рукав повинен бути якомога прямішим, з рівномірним витягуванням та з однаковим діаметром по всій довжині. Дві паралельні лінії, нанесені вздовж рукава, є індикатором розтягування при завантаженні. Відстань між смугами має бути не більше сорок чотири сантиметри. Для правильного вимірювання розтягування завантаженого рукава паралельні смуги повинні знаходитись на висоті не менше одного метра над поверхнею землі. В процесі пакування постійно контролюємо розтягування рукава, вимірюючи відстань між смугами лінійкою. За чотири метри до закінчення рукава, про що сповіщає спеціальна червона лінія на рукаві, варто зупинити процес завантаження рукава та від'їхати разом з завантажувачем. Щільно зав'язуємо кінець завантаженого рукава мотузкою або забиваємо планками. Між рукавами мають бути технологічні відстані розміром один-півтора метра для того, щоб можна було зручно проходити і обслуговувати кожен з рукавів. Також ці технологічні відстані потрібні для того, щоб в подальшому за допомогою техніки для вивантаження можна було зручно виймати зерно з рукавів.
Контроль під час зберігання. Традиційно огляд рукава здійснюється раз в три дні. Головні проблеми, які виникають при такому виді зберігання, це пошкодження матеріалу гризунами чи птахами, а також вода та повітря всередині. Тому рекомендується щотижнево проводити відбір проб з рукавів для визначення якості зерна. Перший відбір потрібно робити не раніше, як через два тижні після закладки, для того, щоб дати час зерну консервуватися. Проколи для відбору робляться посередині рукава на відстані десять метрів від попереднього отвору. Для уникнення розриву рукава отвір для відбору випалюють, а після відбору щільно заклеюють спеціальним скотчем, який є в комплекті. Зерно перевіряється на вологість та відсутність стороннього запаху, що може свідчити про псування зерна в рукаві. Зерно в рукави закладається однорідне, контролюється вологість на вході, щоб різниця вологості в партії не перевищувала два відсотки. Якщо ж рукав прорвано чи пошкоджено, то потрібно терміново провести ремонт. Його здійснить без складнощів і сам аграрій за допомогою спеціальної клейкої стрічки чи монтажної піни. Щоб уникнути механічних розривів птахами чи гризунами, деякі аграрії скидають отруту на невеликій відстані від рукава. Від птахів застосовують звукові відлякувачі.
Також потрібно стежити, щоб при завантаженні чи контролі біля рукава не залишилося розсипаного зерна, що буде приманкою для шкідників. Якщо таке сталося, потрібно ретельно зібрати його залишки.
Вивантаження зерна з рукавів. Перелік необхідної техніки для розпакування рукавів. Трактор М Т З вісімдесят або вісімдесят два з валом відбору потужності для приведення в рух шнека. Зернорозпакувальна машина З Р М сто вісімдесят продуктивністю сто вісімдесят тонн на годину, діаметр рукавів дві тисячі сімсот міліметрів, висота вивантаження чотири тисячі триста міліметрів, необхідна потужність трактора вісімдесят кінських сил. Автомобіль зерновоз або трактор з причіпом та фронтальний телескопічний навантажувач. Порядок роботи. Відкриваємо край рукава за допомогою навантажувача, вибираємо вручну півтора метра зерна для зручного під'їзду зернорозпакувальної машини. Закріплюємо край рукава на намотувальний вал розпакувальної машини за годинниковою стрілкою. Здійснюємо намотування краю рукава до початку зерна. Далі робимо розріз у верхній частині по поздовжній осі рукава, без відхилень вправо або вліво. Ніж зернорозпакувальної машини повинен бути гострий по всій довжині та розташований перпендикулярно до рукава. Максимальна швидкість розвантаження зерна з рукава сто тонн на годину. Рекомендована швидкість руху розпакувальної машини п'ять кілометрів на годину. Важливо, якщо недостатня швидкість розвантаження зерна при завищеній швидкості намотування на вал може призвести до розриву рукава. При закінченні рукава зупиняємо вивантаження та здійснюємо розмотування рукава з розпакувальної машини. Незначний залишок зерна завантажуємо на фронтальний навантажувач вручну. Змотуємо та прибираємо рукав з поля та в подальшому здаємо його на вторинну переробку.
Отже, при пакуванні зерна в рукави є три важливих фактори. Це фактор якісної площадки, фактор логістики та фактор оператора. Від якісно підготовленої площадки напряму залежить якість зберігання та цілісність рукавів. Організація логістики зерна до зернопакувальної машини. Коли очікування на доїзд бункера-перевантажувача довше, ніж вивантаження самого бункера, бажаної продуктивності не буде. Працівник, який відповідає за процес пакування рукавів, має організовувати роботу так, щоб не було простою ні техніки, ні операторів. Фактор оператора. Професійний і мотивований оператор зернопакувальної машини на вагу золота. Оператор має розуміти усі аспекти технології і відповідати за рукав під час та після пакування. Операторів має бути двоє взаємозамінних, адже рукав довжиною шістдесят метрів важить сто — сто двадцять кілограмів, рукав довжиною сімдесят п'ять метрів важить сто сорок — сто шістдесят кілограмів. Рукав потрібно вийняти з коробки та одягнути на підіймальний механізм зернопакувальної машини. Один працівник відповідає за набивку рукава, інший має бути на заміну та відповідати за гігієну площадки, щоб на площадці не було розсипаного зерна, яке буде приваблювати гризунів та птахів, які можуть пошкодити рукав. Оператору потрібно запланувати мотивацію і попередити про відповідальність. Сама краща мотивація – за тонну пакування зерна, а не тільки ставка. Від оператора залежить економіка підприємства при пакуванні зерна в рукави. На рукаві є лінії розтягнення. В кожній коробці є лінійка, яка є робочим інструментом оператора. На лінійці є градація – біла частина, зелена та червона лінії. Якщо завантажити зерно до початку зеленої лінії, це означає не довантажити рукав, тобто є мінімальне завантаження. В рукав буде не докладатись до п'яти відсотків маси зерна. Оптимальне завантаження – це в межах зеленої лінії та максимальне, не рекомендоване, в межах червоної лінії. Наголошуємо, завантаження зерна має бути в межах зеленої лінії.
Також оператор впливає на зав'язку рукава спочатку та на зав'язку рукава в кінці. Якщо досвідчений оператор, то зав'язка займає до п'яти метрів. Якщо ж віднестись безвідповідально, зав'язка може зайняти шість-сім метрів. Тоді на кожному метрові втрачається три-три з половиною тони зерна. Якщо оператор безвідповідально ставиться під час зав'язування на початку, в кінці та при пакуванні рукава, то в рукав може не докладатись сім-десять відсотків зерна. Отже, якщо площадку правильно підготували, логістику налаштували, оператор вмотивований, навчений, знає, що робити, вміє це робити, тоді обов'язково буде очікуваний позитивний результат при зберіганні зерна в рукавах. Якщо виникли питання, можете звертатись за контактами. Питання по якості – головний технолог Мандрика Оксана Михайлівна, питання по технології – завідувач елеваторного господарства Войтович Петро Степанович. Дякуємо за увагу!